Привіт! Ми екологічна агітбригада «ЕКОfast». Хочемо тобі розповісти про нашу роботу у школі серед каштанів та заохотити тебе працювати разом з нами. Щороку у нашому закладі проводиться акція «Посади дерево». Це не тільки подарунок планеті та кисень для людей, а й символ розквіту та розвитку. Школярі знають, що перш за все птахам слід створювати безпечні умови для життя, не турбувати їх, не розоряти гнізда та не чіпати пташенят. Тому ми створюємо годівнички, підсипаємо корм взимку нашим птахам. Підтримуй чотирилапих разом з нами! В час війни наші пухнасті друзі як ніколи потребують допомоги та уваги від нас, тому долучайся. Цьогоріч ми долучились до проєкту «Твоя громада на смітник», намагалися сортувати сміття, зокрема збирали пет-пляшки та відправляли його на переробку. Ми невід'ємна частинка від природи, тому у закладі учні долучилися до фотовиставки «Я дитина природи», де поділилися з нами своїми світлинами. Людина, яка вирощує рослини, милується красою природи, творить красу, нездатна на зло. Таке гасло стало до акції «Земля, повітря та вода». Ми створювали агітаційний відеоролик щодо сортування сміття. На уроках ми вирощуємо рослини, завдяки чому ми створюємо цілі екосистеми.
До акції «Чисте довкілля, чиста совість» долучаються всі-всі учні нашої школи серед каштанів. Ми допомагаємо нашим мамусям та бабусям із опалим листям та допомагаємо доглядати за рослинками. Первоцвіти є єдиним джерелом живлення для багатьох видів комах. Зникнуть первоцвіти, зникне величезна кількість комашок, бджіл та метеликів. Все у природі взаємопов'язане. Діти активно брали участь у заходах, присвячених збереженню природи та її охорони. Також активно долучилися до акції «Ми відповідаємо за тих, кого приручили». Учні закладу дуже люблять своїх домашніх улюбленців, тому вони завжди про них дбали, дбають та будуть дбати. Школа серед каштанів долучилася до благодійного освітнього проєкту Flowers for School. Ми отримали колекцію квітів та висадили їх на ділянку первоцвітів. Також долучилися до всеукраїнського фестивалю конкурсу «Стильний папір. Квіти України». Хочеш бути частинкою нашої великої команди? Приєднуйся! Ми на тебе чекаємо!